Так, 11 11 злучено, 11 12 народження, зараз 6 перше. Опа. Самий хоробрий. 740. 880. Ось так. От у вас там в самому кінці ховається. 790. Так. 710. 12, 11, 12 народження, зараз 6 перше. А, давайте одразу так, щоб уже не ходити. Зараз 24.09 була злучена. 25.09, ой, 24.10 вона в нас поросилась. В гнізді було 7 штук. Всі вижили. Так, ось двоє тут і четверо там наверх на горі. Тут було найменше і середнє. Мабуть, це найменше. 5600. 5500 хай буде. Це, мабуть, на грам 200 більше. Ну, чи важче якось. За 3, да? 300. 24.10 народження. Зараз 6 перше. Так, 12 11 на злучена. 12 12 вона поросилась. Зараз у нас 6, 6.01. Так, зараз їх сюди буду кидати. 730. Тут було 10 штук, в клітці 3 пропало. Так, один 700, другий 900.
800. Так, все таке манюньке. 500. 700. Летіть. І без корму, тобто я їм ввечері дав, так в них десь під ранок він закінчився, тому вони не наїдені. І таку вагу показує. Це знов.